Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Сеул підтвердив, що Україна захопила двох північнокорейських військових. Південна Корея підтвердила, що Україна захопила двох північнокорейських військових через день після того, як президент України Володимир Зеленський заявив, що Служба безпеки України допитує двох бійців, захоплених у Курській області Росії. Шляхом співпраці у режимі реального часу із розвідувальною установою України Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила, що українські військові захопили двох північнокорейських солдатів дев'ятого січня на полі битви у Курській області Росії. Йдеться в заяві Сеула. КИТАЙ будує десантні баржі для висадки на Тайвань. У Китаї розпочалось будівництво спеціальних барж, найбільш імовірно призначених для десантної операції проти Тайваню. Про це повідомляє профільне аналітичне видання Naval News. Увагу аналітиків привернуло будування на верфі в місті Гуанчжоу на півдні Китаю, де створюються експериментальні судна В М С К Н Р, щонайменше п'яти е, незвичних барж, оснащених нехарактерно довгими автомобільними е, мостами завдовжки понад сто двадцять метрів, що висуваються із їхніх носових частин. На думку фахівців, така довжина дорожніх прольотів дозволить досягати прибережних доріг або твердого ґрунту за пляжем із непридатною для важкої техніки м'якою чи кам'янистою поверхнями. От бачите, ще одна імперія китайська, яка хоче напасти на, на Тайвань. Не живеться людям спокійно, друзі. Путін перебуває у скрутному становищі, українці мають реальний шанс перемогти. Президент С Ш А Джо Байден заявив, що Володимир Путін перебуває у скрутному становищі після введення масштабних санкцій щодо російської нафти. Він також вірить, що Україна має реальний шанс здобути перемогу, якщо Захід продовжить підтримку, якщо Захід продовжить підтримку. Про це американський лідер сказав на брифінгу у Білому домі, передає Freedom. Путін зараз перебуває у скрутному становищі, і я думаю, що дуже важливо, щоб у нього не було жодного перепочинку, щоб продовжувати робити ті жахливі речі, які він продовжує робити, зазначив Джо Байден. Він наголосив, що у війні проти України, проти України гинуть тисячі російських та північнокорейських військових. Поки ми продовжуємо тримати Західну Європу єдиною по відношенню до України, українці мають реальний шанс здобути перемогу, вважає президент С Ш А.
Від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини залишилося менше семи кілометрів. Відстань від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини скоротилася до менше ніж семи кілометрів. Про це заявили у Deep State від тимчасово окупованого села Солоне Донецької області. Про це свідчать підтверджені дані. Deep State повідомив начальник Дніпропетровської е, області Микола Лукашук. Це означає, що ворог вже, вже може завдавати ударів керованими авіабомбами, кабами та артилерією по наших прикордонних громадах із території Донеччини. Йдеться повідомлення. Так, друзі, на жаль, але це все реальність. Вони все село за селом наближуються і, і вже буде е, страждати прикордоння Дніпра. На жаль, друзі, нічого, будемо надіятися на наші Збройні Сили України, що вони їх виб'ють. І в нас буде більше зброї і так далі. У Торецьку росіяни переодягнулися у цивільне для маскування. Щоб замаскуватися та ввести в оману сили оборони, чергове порушення правил ведення війни російськими окупантами зафіксували аеророзвідники підрозділу «Гюрза» двадцять восьмої бригади. Мене трішки, друзі, завжди бісило це питання, як це правила війни. Хіба можливі правила бути війні? Припустимо, хтось на тебе нападає, і він може бути і без правил напасти, і вбити, і підступну ніж у спину, і так далі. Тому які там правила? Я не, не можу це зрозуміти, як це правило у війні. Ну, ми то правила дотримуємось, там не б'ємо по мирному населенню, ясно, що ми ж не фашисти, як б'ємо тільки по військовим цілям, по ен пе зе і так далі. Але все ж таки, які правила може бути від цього нового Гітлера, я не знаю. Путлера, фашиста. Вибір народу Венесуели вкрали. Україна не визнає Мадуро, Мадуро президентом. Україна не визнає Ніколаса Мадуро як президента Венесуели, приєднуючись до позиції Європейського Союзу. Таку заяву зробив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у Твіттері, підкресливши, що інаугурація Мадуро була фальсифікацією. За його словами, вибір венесуельського народу був вкрадений, і Україна продовжить підтримувати його в боротьбі за дотримання громадянських прав і свобод. Росіяни вдарили по інтернату для літніх людей в Суджі, є поранені. Жінка загинула, одна понад сімдесят осіб залишилися без даху над головою. Російська Федерація вбиває не тільки українців, Російська Федерація вбиває не тільки українців, але й своїх цивільних осіб. Про це сказав пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Р Ф Олексій Дмитрашківський в ефірі телемарафону. Вчора ввечері російська авіація нанесла два удари в район інтернату міста Суджа Курської області, у результаті чого одна жінка отримала рвану рану руки. Е, рвану рану руки. Вранці жінка померла.
Приміщення інтернату дуже пошкоджено, вибиті всі вікна, двері, зазначив він. За його словами, зараз виникло серйозне питання, куди переміщати тих, хто був в інтернеті. Ой, в інтернаті, щоб їх зіграти, бачите, помилка, щоб їх зігріти. Адже йдеться про літніх людей, дуже багато із яких мають інвалідність, хворобу Паркінсона, а одна особа має психічне захворювання. Ось такі, друзі. <laughs> Кацапи б'ють по своїм людям, вбиваються. Їм не важливо, чи ти росіянин, чи українець, чи європейць. Вони всіх знищують. Це орда. Вона, вона йде і знищує все. Вони ні, щоб, щоб своє щось будувати, щось своє е, винаходити і так далі, щось робити корисне, вони тільки знищують. Знищувати, і їх потрібно взагалі знищити, викинути з карти світу, тому що, ну, те, що вони роблять, це просто немає слів, що я можу сказати. Просто фашисти. Ось такі, друзі, новини на сьогоднішній день. Дякую всім за увагу. Напишіть коментарі, хто, хто що думає з цього приводу. До наступних відео, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую всім за увагу. До наступних відео.